Вітаю, любі друзі! Перший чесний блог готовий розкрити вам нові секретики та розповісти про цікаві історії з життя політично-депутатського бомонду одеського розливу. Тож не зволікаємо. Поїхали! Є історії, про які всі наче забули, але щойно бачиш згадки в мережі, то одразу відчуваєш неприємне амбре. Так, наприклад, виходить з одеським глибоководним випуском. Аромат каналізації вітає над скандальним проектом вже більше 10 років, і його навіть не може прибрати свіженький вирок найгуманнішого в світі суду – Приморського, який виправдав одразу 7 фігурантів гучної справи. І ні, нашого з вами улюбленця Руслана Тарпана серед них немає. Афера з каналізаційними трубами – одна з найголовніших прикрас біографії одіозного бізнесмена. Поруч з нею гаснуть зорі скандалу з будинком Русова, який Тарпан довів до ручки, а щойно мерія вклалася в реконструкцію, почав судитися за будівлю. Можна не згадувати нахабну мансарду у напівциркульному будинку на Приморському бульварі, війни на Староконці, скандали з реставраціями, знищений готель «Спартак» і закинуту та перебудовану Велику Московську на Дерибасівській. Майже все, чого торкається Тарпан, має неприємний запашок, але каналізація в моєму особистому рейтингу здобутків Руслана Серафімовича точно вгорі. Глибоководний випуск на початку десятих років презентувався одеситам як щось геть неймовірне. Беремо, значить, станцію біологічної очистки «Північну», прокладаємо від неї дуже дорогі пластикові труби на 4 кілометри в море і зливаємо очищену каналізацію подалі від берега. Вуаля! Одесити радіють, бо щось має стати краще. Чиновники радіють, бо наче врятували місто від техногенної катастрофи, але більше всіх радіє Тарпан, який за роботи отримав щонайменше 200 лямів. І це без всіляких там тендерів, конкурсів та якоїсь здорової конкуренції на ринку прокладання труб. Але, як завжди, на найцікавішому місці втрутилися правоохоронці та запідозрили героя-рятівника одеської екології у завищенні вартості будівництва та розкраданні і посяганні на бюджетні кошти – загалом 600 мільйонів. На глибоководний випуск наклали арешт, і пластикові труби на дні Чорного моря опинилися не просто золотими, а ще й марними. Далі життя Тарпана в Україні стало настільки нестерпним, що він покинув батьківщину. З 2017 року бізнесмен в національному розшуку. В 21-му його дані передали в Інтерпол, а суд арештував втікача заочно. В той же період статками Тарпана зацікавилися і в Монако, де розслідували справу про відмивання грошей з 2007 по 2017. Поліція князівства помітила на рахунках нашого героя та його колишньої дружини 21 мільйон євро, які за чудовим збігом обставин надійшли з України. Ох уж ця неймовірна магія чисел і дат.
Далі одесит-втікач засвітився у базі «Миротворець» як корупціонер, диверсант в сфері економіки з підозрою у зв'язках з ФСБ. Тарпан взагалі ніколи не ховав свою ніжну любов до всього російсько-імперського, особливо якщо йдеться про гроші. Наприклад, в нього досі є бізнес із громадянином Росії Рамілем Шайдуліним. Останній офіційно пов'язаний з трьома компаніями нашого улюбленця «Квартал Руссова», назва говорить сама за себе, «Гранд-Отель», яка розташована на Приморському бульварі під скандальною мансардою, та «Компас-проект». В 90-х та нульових Руслан Серафімович був депутатом міськради, зокрема від політсили фанатки Радянщини і Московії Наталії Вітренко. В 2007-му з легкої руки бізнесмена в Одесі поставили пам'ятник Катерині II на реставрованій ним же Катерининській площі. Після цього на фасаді будинка навпроти з'явилися скромні ініціали РСТ. Ну, ви розумієте, просто букви без жодних натяків та зайвого позерства. Їх потім зняли від гріха подалі. Кажуть, що тоді гроші на монумент наш меценат-скромняга витягнув не зі своєї кишені, а з торбинки кремлівського Россотрудничества. Але яка різниця, коли Катерина і добрі справи Руслана Серафімовича опинилися в музеї? У 2016-му, вже після початку війни, любитель історії Тарпан отримує зворушливу грамоту за проведення в Росії виставки старовинних автівок, що показала, цитую, «престиж та славу російської держави». Не сумніваюсь, там було на що дивитися, бо в бізнесмена нормальна така колекція ретро-машин, наприклад, лимузин ЗІС-115 товариша Сталіна. Правда, за 3 роки машину, яка тихенько стояла собі в московському гаражі, хтось поцупив. Карма не інакше. Влітку 22-го Офіс генпрокурора направив запит на екстрадицію Тарпана в теплі та затишні Арабські Емірати, де наш герой, ймовірно, сидів ще з ковідних часів. А ще надіслав запит в Інтерпол, щоб короля реставрації та каналізації можна було не лише розшукати, а й затримати. Тим часом глибоководний випуск після численних перекидань відповідальності, розведень руками та марних пошуків винуватих запрацював. Кажуть, битва за трубу була того варта, але перевірити реальний ефект від дороговартісного проекту ой як непросто, бо кінці в воду завжди безпрограшний варіант. Чесно, я довго тримався, але немає змоги терпіти ці пекельні борошна. Отже, я готовий розповідати вам про найпрекрасніше – декларації наших депутатсько-чиновницьких особин. Взагалі, в них ще є час, щоб порахувати всі свої готівки, автівки, годинники і шуби. Причому за 2 роки – 21 і 22. Але тих, хто вже відзвітував, точно вистачить на перший епізод нашого блокбастеру. Я хочу присвятити серію людям, які мужньо засідають у Верховній Раді, народним депутатам від Одеського регіону. Обранець від забороненої ОПЗЖ та екс-губернатор Одещини, який свого часу заслужив прізвисько Коля Блок, Микола Скорик явно був в школі відмінником, бо ледь не найпершим виклав обидві декларації.
Ховати Миколі Леонідовичу нічого. В нього новенький автопарк, який він дуже вчасно встиг оновити за рік до Великої війни. Пан Скорик може їздити на свіжому мерседесі своєї дружини 21-го року випуску за 2,5 мільйона або на Тойоті депутата міськради Олександра Едельмана. Останнього на сесіях після 24 лютого майже не бачили, а жінка має вид на жительство в Австрії. Отже, катайся досхочу. Коштовностей в подружжя Скориків небагато, скромні 5 годинників на двох. У воєнний 2022 пара заробила 4,5 мільйона, здебільшого на відчуженні майна. На тлі таких доходів дуже мило, що держава компенсує депутату ще й оренду житла – 90 тисяч гривень. Якщо ви думаєте, що Скорик такий один, так ні. На депутатських компенсаціях за житло і проїзд під час Великої війни сидить як мінімум слуга народу від Білгорода-Дністровського Олександр Ткаченко. Він отримав більше 300 тисяч з державної казни. Цікава декларація в слуги Олексія Леонова. У 22-му він відправив родину в Туреччину. Чи купив він там квартиру, не зрозуміло, але годинник Rolex його дружини за 400 тисяч точно не в оренді. Собі Леонов зробив подарунок на Новий рік та орендував красиву п'ятирічну беху. Одіозний любитель махати кулаками колишній слуга та гроза кол-центрів Артем Дмитрук нормальної декларації поки що не подав, але повідомив, що в 2022-му двічі купував автівки, але не такі дорогі, як у Скорика. Хоча журналісти помітили, як народний обранець якось записував відеозвернення з салону Range Rover четвертого покоління. Це машини, які коштують від 35 тисяч доларів. Ну то таке, може взяв в друга поганяти або просто прицінювався в магазині, а мимохідь і сторіс записав. Ну а серед тих, хто знайшов собі сили порахувати гроші лише за 21 рік, мені б саме серденько запав безпартійний Анатолій Урбанський. Особисто в народного обранця 5 золотих годинників та колекція картин, зокрема романтичні малюнки Євгенії Гапчинської. В дружини нардепа нарахувалося 3 годинника, багато ювелірки, 4 шуби марки Фенді, соболь, шиншила, норка та рись, а до них 3 сумки. Ще в Урбанського лежить майже 22 ляма гривень готівкою і трошки біткоїнів. Цього разу Анатолій Ігорович чогось засоромився та вказувати точну кількість монет не став. Може тому, що частину з них подарував. Але щоб ми орієнтувалися в сумах, в попередніх деклараціях криптовалюти було понад 4 тисячі одиниць або на 180 мільйонів доларів за нинішнім курсом. Я думаю, на цій щасливій ноті можна прощатися, але ненадовго, бо декларації заповнюються, схемки не зупиняються, а бюджети продовжують пилятися. Отже, до нових зустрічей на Першому міському.